Пропала електрика, а котел не хоче працювати від бензогенератора чи комп'ютерного блока безперебійного живлення, падає в помилку. Чим кращий та новіший котел, тим більше з ним заморочок. Для прикладу, сучасні котли чутливі до фазування та заземлення. Це необхідно для правильної роботи системи іонізації, себто перевірки наявності полум'я в системі. Також котел може перевіряти форму сигналу мережі та її частоту. І не забудьте вимкнути центральний автомат, тому що ваш маленький генератор не потягне весь мікрорайон. Розглянемо класичний китайський дешевий бензогенератор. Для його запуску необхідно, перше, переконатися, що автомат мережі 220 відключений, тобто розетки обесточені, переконатися, що ввімкнута система запалювання, подати паливо, перевести ручку стартера підсосу в положення старту. Особливо це важливо для генераторів, котрі довго стояли без роботи або з відключеним паливом чи в холодну частину року. І тепер можна заводити. Заводимо генератор, різко дергаючи за стартер. Якщо генератор довго стояв без роботи, якщо на дворі холодно, він не захоче вам запускатися. Для цього можна використати будь-який засіб для старту двигуна, наприклад, на базі ефіру. Ефір випаровується при низьких температурах і є дуже займистим. Відповідно, нам потрібно зняти кришку повітряного фільтра, зняти повітряний фільтр і пшикнути трошки аерозолю в повітрозабірник генератора. Цього більше ніж достатньо. Там утворилися пари палива, котрі при старті генератор затягне. Пробуємо запускати. Впираємось рукою чи впираємось ногою для того, щоб мати більшу стійкість. Беремо ручку і різко дергаємо при необхідності декілька разів. Завдяки ефіру ми запустили генератор з першого разу. Тепер, коли він працює, нам необхідно підсос перевести в робочий режим. Даємо генератору прогрітися декілька хвилин, щоб він вийшов на робочий режим. Коли генератор завівся і прогрівся, ми під'єднуємо його до мережі. Для цього потрібно взяти шнур для підключення. Зазвичай на виїзді можна включити якийсь один пристрій. Коли ми це робимо вдома, нам, як правило, треба заживити декілька споживачів. Найпростіший спосіб це зробити – використати неправильний подовжувач. В мирний час мене би за це били ногами по животі, але оскільки ми зараз виживаємо, я вам це покажу. Робимо звичайний шнур з двома вилками. Це є дуже небезпечно в мирний час, а зараз нам це потрібно. Одну вилку ми вмикаємо в генератор, Другу вмикаємо в нашу мережу, в звичайну розетку нашого будинку. В результаті ми маємо можливість просто заживити весь будинок. Генератор має обмежену потужність, тому не варто включати чайники, мікрохвильовки чи інше потужні навантаження. Як правило, генератор використовують для живлення котла, насосу, насосу води, для зарядки телефонів, доступу до інтернету і тому подібного. Тобто зловживати не потрібно, тому що з економічної точки зору енергія з генератора є дуже дорогою. Для наших задач необхідно мати заземлення. Його зробити найпростіше з куска арматури півметр метр, забивши його в землю і прив'язавши до нього з електричним контактом дріт. По дроту не буде високого струму, тому дріт може бути тонкий. Це неправильне заземлення, воно не призначене для повноцінного використання, а лише для крайнього випадку, щоб запустити котел від генератора чи від УПСа. В нашому ж випадку, щоб не бити лишніх патиків, маємо заземлення готове, до нього ми підключимося дротом. І тепер у нас є провід заземлення. Отже, ми маємо заведений генератор і нашу неправильну вилку. На ній зараз є 220 вольт. Тут починаються чудеса фізики, про які я вам зараз маю розказати. Якщо ми візьмемо індикаторну лампу, то ми знаємо, що в розетці у нас є заземлення, де індикаторна лампа не світиться, є фаза, де індикаторна лампа світиться, і є нуль, де індикаторна фаза не світиться. І котли наші є фазозалежними. Тобто, якщо в нас є помилка по фазуванню котла, нам просто треба вийняти вилку, переставити її другим боком і вімкнути в розетку. І котел працює без проблем. Тепер дивіться, який нюанс з генератором. Генератор не має гальванічного зв'язку з землею, і в нього на виходах фактично є дві фази. Але за рахунок відсутності гальванічного зв'язку ці фази не б'ються струмом. Ми можемо взяти рукою, нас не вдарить. Так само до другого. От. Але якщо ми візьмемо лампочку, ми легко перевіримо, що там є напруга. От саме через це, що у нас є дві фази, наш котел не хоче працювати. Нам потрібно зробити так, щоб котел думав, що у нас правильне живлення з нулем і фазою. Робиться це дуже просто. Беремо наш дріт заземлення і заземляємо один зі штирків нашої розетки. Пам'ятаємо, що тут є 220 вольт. Це краще робити на виключеному. Зараз для зйомки я це роблю на швидкоруч, так робити не можна. Відповідно, ми заземлили один з контактів. Виключай світло. Логічно припустити, що тепер, де у нас є дріт заземлення, буде земля і не буде фази. Індикатор не світиться. А на другому індикаторі залишилася фаза. Тепер, якщо б ми взялися пальцем за цей вивід, нас вдарить струмом як від розетки. Тому що ми маємо певну ємність відносно землі, а генератор заземлений. І відповідно буде замкнуте коло, буде рухатися струм. І ще раз показую, що не обманюю, що є 220.
Тепер ми маємо заземлений один з виходів і маємо правильну фазу. І наш котел запрацює. Якщо не зразу, то після перевернення вилки на 180 градусів. Блоки безперебійного живлення бувають з декількома типами виходів. Самі популярні – це євророзетка, такий ми бачимо зараз на екрані. З ним немає жодних нюансів з підключенням. Просто вставив вилку і воно працює. Та типові комп'ютерні розетки трапецієподібної форми. В такому випадку нам потрібно запастися перехідником. Його легко зробити з відповідного конектора або шнура комп'ютерного та звичайної розетки євростандарту. З безперебійниками ситуація аналогічна. Дивимося виходи, котрі працюють з акумулятора. Це не всі. Наприклад, Surge Protection – це є захист від високочастотних завад. Цей роз'єм не має резервного живлення від батареї і не захищає від пропадання електрики. Беремо вихід на 220 вольт від акумулятора. Для включення блока безперебійного живлення без мережі 220 вольт, так званий режим холодного старту, кнопку тримати трошки довше. До сигналу. Упс вімкнувся. Так, у нас знову є вилка і індикатор. Спробую ось так показати. Видно? Видно. Засвітився один, засвітився другий. Тобто маємо дві фази і маємо 220 вольт. Робимо аналогічно, беремо заземлення. Якщо у вас будинок з заземленням в розетках, можна взяти прямо з розетки заземлення. Так буде простіше, не треба нічого бити в землю. Маємо землю. Тепер другого трогати не можна електрода, тому що нас таки вже влупить струмом. І так, дивимось повторно. Тут фази нема, це заземлений електрод. Тут в нас залишилася фаза. Тепер котел буде працювати. А якщо знову впаде в помилку фази, просто перевертаємо вилку на 180 градусів. Тепер повернемося до частоти. Зараз на екрані ми бачимо форму сигналу з мережі 50 Гц 230 вольт. Це є правильний сигнал, від якого буде працювати будь-який пристрій. Переходимо на роботу від акумулятора Back УПСа, котрий має на виході прямокутники, самий дешевий УПС. Ми бачимо, що амплітуда збільшилася, але середнє арифметичне залишилося старим, тобто напруга на виході апроксимована залишиться правильним. Але форма, на жаль, є неправильною і далеко не кожен котел захоче з цим працювати. Ті, що будуть працювати, можуть мати трошки неправильний незвичний звук. Це нормально, якийсь час воно працювати буде без особливої шкоди для котла. Апроксимовану синусоїду я вам покажу на картинці, оскільки під рукою смарт-упса я не маю. І ще згадаю за генератор. В генератора теж не ідеальний синус, але він є максимально наближеним до такого. І більшість котлів з генераторами працюють без проблем. Винятком може бути неправильно налаштований генератор, в котрого не відповідає частота. Так, частота в генераторі може гуляти в залежності від навантаження, виключенням є інверторні дорогі генератори. От, але, як правило, частоту можна підстроїти. На жаль, вдома самі ви цього не зробите. Для цього потрібен або осцилограф, або тахометр для задання правильної частоти обертання головного валу генератора в 3000 оборотів. В такому випадку треба звертатися до майстра. Ось, а тепер все добре, помилок немає і котел працює без проблем.
Після відновлення електропостачання міської мережі обов'язково вимикаємо генератор, відмикаємося від розетки. І лише після відключення генератора та наших неправильних саморобних подовжувачів повертаємо енергопостачання будинку. Ми знову на міській мережі.